Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дивіться, як класно бурян заріс і цибульки не видно. Ось моя цибулька Ексибішен. Ну вона вже така, вже оця шийка м'якенька, можна її і вибирати. Бачите, окремі цибулини то взагалі є, що майже висохли. Може, хай ще трошки і побуде. Бачите, яка гарна, на цілу долоньку з насінини. Отут цибулька Кенді, вона теж уже залягла. В цих бурянах її взагалі не видно. Ось вона вся вже тут сухенька. Я думаю, що я зараз заберу її і цей бурян виполю. В такому стані, бачите, ця шиєчка вже тут не тримає тургору, що можна її забирати, прибирати і хай сохне. Он Кенді вся лежить. Єдине, хто ще дуже-дуже росте, то це сорт Амфора. Ось, вона вся ще має дуже зелене бадилля. Чому? Тому що вона також вирощена з насіння, але сіяна на місяць пізніше. Ну, он, цибулини такі вже видніються гарнюні. Можливо, вони по вазі і не будуть такі, як Кенді і Ексибішен. Але я думаю, що будуть також гарні, тому що вони почали все ж таки рости. Ну, в принципі, амфора й не має бути надто великою по своїй природі. Кенді вся вже полягла. Дивіться, які це гарні цибулини. О, класна цибулька. Тому я йду її зараз заберу. Я не вибрала ще свою цибулю, яка саджена з весни. Все ж таки трішки ще є зелений пук. Я думаю, що до кінця тижня там треба буде її забирати. А отак виглядає моя цибуля, котру я вже поскладала, щоб вона просохла перед тим, як я пообрізаю її гичку і віднесу там, де вона буде зберігатись. Ось це є Ексибішен. В Ексибішен більше таких крупних головочок. Є мілка, але її дуже мало. А це є Кенді. Кенді також дуже хороша, дуже класні є цибулини. Ну от, в порівнянні до руки, це практично більше за долоню. Ну і отут є трішки дрібненької такої. Але я думаю, що це все класно. Що і дрібненька потрібна, потрібна і більша. Бо такі величезні цибулі попробуй з'їж за один раз. Але, друзі, знаєте, що дуже хочеться зважити, яка максимальна вага моїх головок. Я думаю, що навряд чи кілограм є. Але у таких велетнях або в отаких, ну от дивіться, по відношенню до руки, я думаю, що пів кілограма точно є, а може й грам 600. Одним словом, коли вона трішки просохне, я заберу оцю гичку і тоді, мабуть, зважимо. Подивимося, яка вона є. Амфора росте. На наступний рік я придбала ще нові сорти.
Салатної цибульки, тому що на смак вона гарна, солодка, луски м'ясисті. І закликаю вас усіх, не лінуйтеся. Посадіть отак, як я. Ви знаєте, задоволення дуже велике від своєї роботи. Усім добра, миру, злагоди. Бувайте здорові!